Відносинам з партнерами і підрив довіри партнерів до влади. А значить, зупинка зброї, зупинка грошей, зупинка санкцій. Саме до цього підвело ваше голосування. І що б ми не робили, блокували трибуну "Європейська солідарність" і "Голос", робили перерви, відстороняли керівництво, вони через свій турборежим прочавили це і зараз пожинають плоди. Я переконаний в тому, що мають понести відповідальність. Відповідальність кожен, хто брав участь в цьому сценарії. Як будуть керівники парламентських делегацій представляти в структурах Євросоюзу весь парламент і всю нашу державу? Як буде відповідати керівництво парламенту за порушення